Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Дітки, я пропоную вам перетворитися на кошеняток та імітувати дії, що він описує. Я маленьке кошенятко, у мене гладенька м'якенька шерсть, я полюбляю грітись на сонечку, лягаю на спинку, простягаю свої лапки до сонечка, ніжно усміхаюся йому, сонечко пестить мене своїми лагідними промінчиками. Молодці, малята! Діти, розгляньте малюнок та складіть за ним речення. Кошеня сидить на дереві. Назвіть перше слово в цьому реченні. Так, кошеня. На яке запитання воно відповідає? Хто, вірно? Що це слово означає? Це слово означає назву тваринки. Яке друге слово? Сидить. На яке запитання відповідає це слово? Що робить, вірно? Що це слово означає? Воно означає дію сидить. Назвіть четверте слово. Дереві. Назвіть третє слово. На. Що означає це слово? Так, це слово допомагає зрозуміти, де знаходиться тваринка. Це слово помічник. Запишемо це речення за допомогою смужок. Скільки слів у реченні? Кошеня сидить на дереві. Вірно, 4 слова. Запишемо речення за допомогою смужок. У реченні 4 слова, і нам потрібно взяти 4 смужки. В кінці речення ставимо крапку, а коротенькою смужкою ми позначаємо слово помічник на. Кошеня сидить на дереві. Діти, а хто це до нас завітав у гості? Так, це Пізнайко, і він хоче з нами пограти в гру «Добери слово помічник». Ми будемо розглядати ілюстрацію і додавати слова-помічники у реченні.
Дерево росте в будинку. Яке слово помічник треба додати? Дерево росте біля будинку. Вірно. Чотири слова у реченні. Дерево росте біля будинку. Книга лежить в столі. Слово помічник. Книга лежить на столі. Вірно, чотири слова в реченні. Метелик літає квіткою. Яке слово помічник? Над. Метелик літає над квіткою. Скільки слів у реченні? Вірно, чотири слова у реченні. Білка живе в дуплі. Вірно, білка живе у дуплі. Автомобіль їде автобусом. Слово помічник за. Автомобіль їде за автобусом. Скільки слів у реченні? Молодці, малята! А тепер Пізнайко хоче з вами запам'ятати, які це слова-помічники у реченні. Це слова, які допомагають зрозуміти, де знаходиться предмет. І за схемою позначаються коротенькою фішкою. Діти, пропоную вам пограти в гру з батьками «Склади речення за допомогою слів помічників». І ще, діти, ми разом з Пізнайком пропонуємо вам виконати завдання з письма у зошиті. Зошит взяти треба в клітинку і ручкою написати крапочки по всіх куточках клітинки. Один рядочок. Я думаю, у вас все вийде. А зараз, мої хороші, до побачення, до нових занять.